Мене звати Сергій Стуканов. Команда видання «Kyiv Independent» презентувала перший фільм розслідування «Діти для Путіна». Англійською мовою він називається «Uprooted», себто «Знекорінені». Автори розслідування журналістка Олеся Біда і режисер Віталій Гавура зібрали історії дітей, яких депортували з Маріуполя, і розкрили подробиці про групу неповнолітніх, яких торік у травні вивезли до Росії і досі не повернули в Україну. Прем'єра цієї стрічки відбулася вже вісімнадцятого липня в Київському кінотеатрі «Жовтень», а двадцять п'ятого липня відбудеться показ в ефірі місцевих каналів суспільного мовлення, себто на всій території України можна буде так само подивитися цю документальну стрічку. У нас в студії двоє гостей: Олеся Біда, авторка фільму розслідування «Діти для Путіна». Олесю, добрий день.
Добрий день.
І також генеральний продюсер регіонального мовлення Суспільного, себто це якраз ті, та мережа каналів, на яких буде демонструватися ця стрічка, Артем Шелковий. Пане Артеме, і вам вітання.
І мої вітання всім так само.
Ну, насправді, надзвичайно непроста тема, і, чесно кажучи, мені навіть непросто порушувати цю тему, тому що це, напевно, одна із найтрагічніших, драматичніших сторінок в сучасній історії України, а те, в який спосіб Росія депортує дітей. От я хочу навести для початку нашої розмови певні цифри. Уповноважений України з питань захисту дітей і людей пан Дмитро Лубінець говорить про те, що станом на зараз двадцять тисяч українських дітей депортовано, майже двадцять тисяч, але я думаю, що в даному разі йдеться якраз про ідентифікованих дітей. Насправді цифри значно більші. Центр національного супротиву станом на квітень говорив про те, що зі сходу України Росія вивезла понад сто тисяч дітей. Це надзвичайно жахлива цифра, це ознака геноциду, недаремно саме по статті депортація дітей Міжнародний кримінальний суд так само розпочав провадження і видав арешт на, видав ордер на арешт Путіна і російської омбудсманки Львови Бєлової. Так от, це жахлива цифра, але коли занурюєшся в історію окремої дитини, то можна якраз цей весь трагізм, цю драму продемонструвати. Тож, перше питання до Олесі. З чого почалася ваша історія, історія цієї стрічки, з чого ви занурилися в тему?
Скажу так, що я працювала з цією темою до того, як, власне, почала працювати над стрічкою. Ще коли з'явились перші повідомлення про те, що дітей, які родом з Харківської області, повернули, це було більше тридцяти дітей. Я одразу взялася за цю тему, я говорила <clears throat> з мамою, яка їздила на територію Росії, її дитину депортували в табір Медвіжонок, в Анапу, і, власне, тоді я дізналася перші такі деталі цього всього. А коли я приєдналася до команди «Kyiv Independent», це була одна з основних тем, яку я запропонувала, і нам було важливо розповісти розповідати взагалі про воєнні злочини для іноземної аудиторії, щоб не залишалося ось цих питань, не все так однозначно, можливо, це було не так, можливо, це був порятунок чи евакуація. У мене була мета одразу сказати своїм фільмом, своєю роботою, що ні, це була депортація.
А ви хочете сказати, що при спілкуванні з західними колегами подеколи можна натрапити на нерозуміння специфіки, нерозуміння ситуації і неоднозначне трактування?
Ну, чому з колегами, якщо ми взагалі говоримо про іноземну аудиторію, так, то а, виникають сумніви взагалі в тому всьому, що відбувається. А, там навіть коли я їздила за кордон і спілкувалася з правозахисниками, і в нас були дискусії щодо того, чи був а, факт депортації, коли батьки, умовно, з Харківщини нібито добровільно віддавали своїх дітей на відпочинок в табори в Росію.
Ну, а зрештою росіяни намагаються подати ці депортації, обернути їх в певну обгортку, чи то на лікування дітей відправляють, чи то рятують від бойових дій, якщо діти, наприклад, якщо говорити про Маріуполь, втратили через російську агресію батьків, які померли, то росіяни це обставляють як порятунок. Так?
Звісно, так, це основна їхня теза в їхній пропаганді, що вони рятували, вони спасали, вивозили дітей з Маріуполя. От так, вони це таким чином представляють.
Я так розумію, що ваша стрічка, вона пов'язана із певними історіями, із конкретними дітьми, із конкретними сім'ями. Так? Хто саме стали героями вашого фільму?
Мені завжди хочеться сказати, що це три сім'ї, але це дві сім'ї і також ще історія двох друзів і їхнього опікуна, які, власне, коли пройшли весь цей шлях від того, як хлопців депортували, а потім їхній опікун Антон Білай їздив повертати їх з Донецька, так можна сказати, що вони стали дуже рідними і вони стали сім'єю. А перша історія – це троє сестер. Двоє з них молодших опинилися в Маріуполі зі своєю мамою. Вона загинула під час активних бойових дій і їх примусово вивезли на окуповану територію. Їхня на той час дев'ятнадцятирічна сестра Валентина, вона поїхала їх забирати. Вона оформила опіку над ними і поїхала в Донецьк. Ще одна історія – це історія військовослужбовиці Тетяни Урсул. Її троє дітей залишилися самі в Маріуполі станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, тому що вона несла службу. Її син отримав поранення і не було іншого варіанту, окрім як відправити його на окуповану територію, щоб він просто не помер у Маріуполі, тому що тоді вже не було можливості отримати якісну медичну допомогу. І третя історія, про яку я згадувала вже, це історія двох хлопців, двох сиріт, у яких був опікун, директор коледжу, де вони навчалися. Вони, хлопці, теж опинилися самі в Маріуполі, вони намагалися пішки вийти з міста, а вони дійшли до Мангуша, де їх також, як би так сказати, взяла Донецька соціальна служба і вивезла їх в лікарню.
З якими труднощами стикаються батьки, наприклад, або рідні дітей, яких росіяни депортують? Ну, в даному разі ви говорили про те, що їх довезли до Донецька. На жаль, моє рідне місто стало ось таким пунктом розподільчим, де кояться такі злочини, зокрема стосовно депортації дітей, хоча, ясна річ, йдеться про тисячі злочинів іншого так само гатунку. Так от, з якими труднощами стикаються, через які випробування мусять проходити, з ким контактувати, хто допомагає з нашого боку, з ким доводиться контактувати на окупованих територіях?
З нашого боку допомагають волонтери, благодійні організації, їх небагато, їх є декілька. Це СОС «Дитяче містечко Україна», також благодійний фонд Save Ukraine, але це так само відбувається за сприяння Міністерства реінтеграції в певних випадках або Офісу омбудсмена. А через що доводиться проходити, власне, тим людям, які їдуть на окуповану територію або в Росію? По-перше, шлях, який потрібно пройти просто фізичний, це потрібно їхати через європейські країни, потім заїжджати в Росію і, відповідно, далі заїжджати в Донецьк. Так? І навіть якщо ти вже маєш всі документи, зібрані на цю дитину, у випадку, якщо хтось оформлює опіку над цими дітьми, ти не маєш гарантії того, що ти приїдеш і побачиш там своїх дітей, і що ти зможеш їх забрати. Тому що наші випадки, наші історії, вони демонструють, що навіть коли Валентина Єрмачкова, сестра-опікунка двох своїх молодших сестер, їхала забрати їх з Донецька, в цей час, поки вона була в дорозі, до дівчат приходила знайомитися сім'я з Донецька, яка планувала одну з них забрати під опіку. Те саме було і з історією цих двох хлопців і їхнього опікуна, коли він вже був зібраний в дорогу, їм українська колаборантка почала пропонувати поїхати в табір на відпочинок, в табір Поляни, власне, де опинилася ця група з тридцять однієї дитини.
Ну, шановні друзі, я думаю, тут не зайве зазначити, насправді, що росіяни абсолютно не випадково займаються цією діяльністю, депортують українських дітей. Ми вже називали цифри, це за оцінками експертів, щонайменше сто тисяч українських дітей, підлітків, неповнолітніх депортовано, викрадено з території України. Ясна річ, це не випадково, тому що росіяни в такий спосіб покращують демографічний стан у своїй країні, вони їх прагнуть перевиховати, зробити з них росіян, якщо йдеться зовсім про а, маленьких дітей. Тобто це цілеспрямована, спланована абсолютно політика, яка, відповідно, цілком лягає під поняття геноциду, і будемо сподіватися, що Міжнародний кримінальний суд не лише це доведе в законний судовий спосіб, дасть оцінку, але і притягне до відповідальності і того самого Путіна, і Львову Білову, яка так само, наскільки я пам'ятаю, одну з, одну з дітей, так, українських собі, собі була всиновила. А у мене запитання до пана Артема. Я знаю, що ви вже бачили цю стрічку, так? Що найперше впало в очі, що найперше впало в серце, на що ви звернули увагу?
Ну, насправді, я зізнаюсь чесно, що мене е, вкрай складно відволікти, є така проблема, це мобільний телефон, але е, насправді тут треба віддати належне е, команді Kyiv Independent, Олесі і всій команді, бо насправді, ну, не було можливості відволіктися. І це абсолютно правда, і це абсолютно щиро, і е, чесно сказати, ну, ти ніколи не замислювався саме про це, про цю тему. Ну, тобто, зрозуміло, що в твоїй голові там в стрічці новинній щодня з'являються десятки сотні новин, і ти ніколи не заглиблювався, не замислювався. І, ну, просто коли ти сидиш і уявляєш всю цю собі картину, ти просто не можеш уявити масштаб цієї дикості. Ну, бо е, якщо брати так глобально, ну, найбільша цінність в житті це що? Це наше з вами життя. Найбільша радість для тих, хто знає радість батьківства, це, звісно, твої діти. А, і насправді спостерігати за всім цим було вкрай важко, але ще більше дійсно хочеться, як ви сьогодні вже зазначили, щоб це було визнано всіма і щоб були відповідні висновки, які зроблені в усьому світі. Бо щодо того, що каже Олеся, мені не хочеться критикувати там наших закордонних колег. Навпаки, ми отримуємо дуже багато там підтримки, дуже багато різноманітної цінної інформації, але це ще раз прекрасна можливість розповісти про це всьому світу. І я не знаю, там, наскільки багато зараз переглядів саме англійської версії, але якщо раптом хтось це побачить зараз там в Ютубі, я хочу дійсно, щоб ви це поширили на всіх можливих платформах і розповіли про це своїм друзям закордонним. Байдуже, це буде три людини, п'ять, десять, але про це потрібно дійсно розповідати. Ну і окрема подяка, це, я вже, ми говорили перед ефіром, це дійсно людині, яка створювала музику, робила музичне оформлення, тому що от дійсно до цього взагалі жодних зауваг, і ти просто там з кожним подихом, з кожним ударом все це відчував якось по-особливому.
Ну, зрештою, це ж і є місія суспільного, так, суспільного телебачення – сприяти позитивним змінам в нашому суспільстві, інформувати і е, робити деякі речі більш видимими. Я думаю, що чимало людей насправді не осягнули і не можуть збагнути дійсно масштаб. Нам, людям цивілізованим, перед двадцять четвертим лютого, напевно, що важко було уявити, якої глибини може бути падіння в сенсі е, втрати навіть людського обличчя. Але росіяни виявилися спроможними, тож довідуємося про це. Олесю, чи може бути цей фільм корисним для тих людей, які, на жаль, в силу непереборних обставин, в силу злості, в силу нецивілізованості Росії, в силу її агресії опинився в таких ситуаціях, що діти на окупованих територіях і потрібно їх рятувати і визволяти?
Немає одного шляху, я вам так скажу. Кожного разу, кожне повернення – це окрема історія, і ніхто не може передбачити, як все піде. Я дуже сподіваюся, так, що наші знахідки стануть корисними Офісу Генерального прокурора. Вони так само працюють над тією ж інформацією, яку розслідували і ми, і ми постійно на зв'язку і готові ділитися всім тим, що ми знайшли, тому що ми знаємо там конкретні населені пункти, конкретні імена і прізвища людей, які взяли під свою опіку українських дітей. В цьому плані, я сподіваюся, ми будемо корисними. Але скажу такий вражаючий факт. Валентина Єрмачкова, так, вже двадцятирічна дівчина, яка повертала своїх сестер, вона була в нас на показі, і наступного дня, коли вона їхала додому до себе в Дніпро, вона написала мені повідомлення: «Скажіть, чим я можу бути корисною, щоб повернути ще більше українських дітей?» Я просто була шокована, я не знала, що їй відповісти. Але от ті люди, так, які це пройшли, вони готові, в принципі, ділитися своїми шляхами, всім тим, що їм вдалося там довідатись, з ким вони виходили на зв'язок, з ким контактували.
Ну от росіяни насправді вони чинять чимало перепон, створюють задля того, аби не віддавати українських дітей. Вони навіть відбирають документи, видають російські якісь документи, де можуть змінити ім'я, можуть змінити прізвище, знову ж таки, в такий спосіб приховати. Я хочу тут знову ж таки до статистики звернутися, адже ми говоримо про сотню тисяч щонайменше дітей, яких Росія вкрала, але повернули станом на зараз декілька сотень, так, менше чотирьохсот. Тобто це на, наскільки на три порядки, да, ну, на, на, на три порядки фактично менше, якщо а, говорити. Це неймовірне, неймовірне число українських дітей, яких ще належить а, повернути от в тих умовах, про які ми зараз ведемо мову. Олесю, а чи може цей фільм бути корисним, знову ж таки, в суді, щоб в якийсь спосіб його використали, можливо, в тому міжнародному кримінальному суді або ще інші якісь провадження?
Так, правозахисники фіксують всі такі випадки, коли певна історія депортації, примусового переміщення стає публічною, і вони це одразу напряму передають в Міжнародний кримінальний суд. Така практика є, і ми спілкувалися перед публікацією стрічки з цими правозахисниками, які, власне, цим займаються, і я знаю, що вони будуть це робити.
Публічність. Ми часто говоримо, коли про повернення з полону наших людей, то подеколи публічність може завадити. В даному разі, скажімо так, оприлюднення, розголос щодо тієї чи іншої дитини, він допомагає, чи знову ж таки немає єдиного сценарію?
Дивіться, якщо ми говоримо про повернутих дітей, так, то, як на мене, потрібно більше говорити про такі речі, так, потрібно а, давати картинку дуже однозначно, як це все відбувалося.
Особливо, якщо ми говоримо так про Маріуполь, бо ми взяли одне місто і показали сценарії, за якими це все відбувалося. Якщо ми говоримо про дітей, які зараз перебувають в Росії, в російських сім'ях, і ми знаємо, де вони, ми знаємо цих дітей, ми знаємо так їхніх батьків, я би все-таки стримувалась і радилась би тут з правозахисниками, тому що ми не знаємо, в яких насправді умовах вони зараз перебувають, як до них ставляться їхні ці нові прийомні батьки і який тиск на них чиниться.
Артеме, розкажіть, де саме, коли саме, о котрій можна почути цю стрічку на каналах Суспільного?
Все дуже просто. Вже у вівторок, двадцять п'ятого числа, о двадцять другій нуль нуль, ви можете увімкнути будь-де телеканал «Суспільне Рівне», «Суспільне Дніпро», «Суспільне Чернігів», «Суспільне Ужгород», тобто всі місцеві телеканали Суспільного, і побачити саме цю стрічку. І повірте, важливо не лише подивитися, а можливо подивитися на своїх сусідів, колег, друзів, знайомих. Можливо, в них така сама проблема, і хай цей фільм стане допоміжною такою паличкою, щоб ще більше людей зрозуміли, як повернути своїх дітей. Це важливо.
Так, це справді надзвичайно важливо, і я дякую авторці цієї стрічки. Передавайте так само подяку вашим колегам, з якими ви працювали над цим важливим документальним фільмом. Ну і дякую так само генеральному продюсеру регіонального мовлення Суспільного Артему Шелковому за те, що так само даєте можливість більшій кількості глядачів побачити цю стрічку.
Дякую. Ну і ми дякуємо, звісно, за партнерство нашим колегам. Хочеться, щоб всі були об'єднані і всі допомагали одне одному.
Так, з видання «Kyiv Independent», це команда, яка створила цей фільм.